Що, якби я сказала вам, що священник, який залишився в окупованому Мелітополі, бачить точну карту визволення? Не загальні обіцянки, не розмиті прогнози, а конкретні дати, конкретні міста, конкретну послідовність подій. День за днем, місто за містом. І найголовніше, перші його передбачення вже починають збуватися. Друзі, це не чергова історія про надію. Це детальний план майбутнього, записаний рукою людини, яка ризикує життям кожної секунди. Бо те, що я вам зараз розповім, змінить ваше розуміння того, коли і як повернуться наші землі. Мене звати Ірина, я волонтерка і журналістка з Запоріжжя. тридцять вісім років, з яких останні три повністю присвячені допомозі переселенцям з окупованих територій. Я чула тисячі історій, бачила тисячі облич людей, які втратили все. І вважала себе раціональною людиною, яку важко здивувати. Поки не почула про отця Сергія. Це було в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Пізній вечір я сиділа в офісі волонтерського центру, розбирала чергові списки гуманітарної допомоги. Телефон задзвонив, незнайомий номер. Жіночий голос, схвильований, ледве стримуючи сльози. «Ірино Петрівно, мене звати Олена. Я з Мелітополя. Вийшла через коридор тиждень тому. Мені дали ваш номер. Сказали, ви, ви можете допомогти розповісти правду». «Звичайно, Олено. Що сталося?» Вона замовкла на мить, потім прошепотіла. «Я знаю священника, який залишився там. Отець Сергій. Він служить у Свято-Олександрівському соборі, ну, тому що ще стоїть. Він, він бачить речі, записує. Дати, події, місця. І все, абсолютно все, що він передбачив до цього часу, збулося». Я відклала папери. «Олено, зараз багато людей шукають знаків, намагаються вгадати майбутнє. Це нормальна психологічна реакція на стрес». «Ні», – різко перебила вона. «Ви не розумієте. Він не гадає, він бачить». У серпні передбачив точне місце і час вибуху на залізниці біля Токмака. Партизанська операція. Назвав день і годину. Збулося до хвилини. У вересні сказав, коли окупанти почнуть масово вивозити свої сім'ї з міста. Назвав вулиці, кількість автобусів. Все збулося. У жовтні передбачив рух колони техніки через центр. Наші розвідники потім підтвердили кожну деталь. Серце моє забилося частіше. А зараз? Що він каже зараз?
Олена знизила голос до шепоту. Він бачить карту визволення. Місто за містом, день за днем. Він записує все у старий молитовник, кодує дати церковним календарем і передає через тих, хто виїжджає. Я привезла скани останніх сторінок. Можу надіслати вам через Signal, тільки Signal. Надсилайте, шкам, сказала я, не вірячи, що це відбувається насправді. За п'ять хвилин на телефоні з'явилися фотографії. Пожовклі сторінки молитовника, щільно заповнені дрібним, акуратним почерком. Дати, імена міст, короткі описи, малюнки, схематична карта з позначками. І внизу кожної сторінки хрест і підпис «Отець Сергій. Мелітополь. У Божих руках». Я збільшувала зображення, читала. І волосся на потилиці ставало дибки. Це не були розмиті передбачення. Це був детальний, покроковий план. З датами, з послідовністю, з описом знаків, які передуватимуть кожній події. «Олено», – написала я в месенджер, – «розкажіть мені про нього. Хто він? Чому залишився? Звідки це знання?» Вона почала друкувати, і я читала, затамувавши подих. Отець Сергій Михайлович Ковальчук, п'ятдесят два роки. Служив у Свято-Олександрівському соборі в Мелітополі двадцять п'ять років. Коли прийшли окупанти, більшість священників виїхали. Він залишився. Хтось має тримати свічку в темряві, сказав він своїм парафіянам. Перші місяці окупації він просто служив. Тихо, непомітно. Допомагав людям, ховав поранених українських воїнів у підвалі церкви, передавав інформацію партизанам. Жив у постійній небезпеці, але не залишав свого поста. А потім, влітку дві тисячі двадцять четвертого року, щось змінилося. Він оголосив сорокаденний піст і молитву. сорок днів і ночей без перерви. Їв раз на день, спав по три години. Решту часу молитва. Люди думали, він збожеволіє, але він витримав. І на сороковий день, у ніч на Покрову, чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, йому прийшло перше видіння. Олена писала зі слів отця Сергія, якими він поділився з нею перед її від'їздом. Я молився у храмі, було близько третьої ночі. Раптом відчув, що повітря стало густішим, важчим. Свічки почали горіти яскравіше, хоча вітру не було. І тоді я побачив. Переді мною з'явилася карта. Не паперова, не на стіні. Вона просто була там, у повітрі, світилася тихим золотим світлом. Карта Південної України, Запорізька область, Херсонська, частина Донецької. І на цій карті почали з'являтися точки світла. Спочатку одна, потім друга, третя. Над кожною точкою назва міста, а поруч числа, дати. Вони з'являлися, як полум'я свічки, що розгоряється.
Я дивився, не вірячи, і розумів – це послідовність визволення. Місто за містом, день за днем. Не хаотично, а в певному порядку, ніби хтось невидимий вже написав цей план. Видіння тривало недовго, може хвилин п'ять. Але за ці п'ять хвилин я побачив весь шлях – від першого міста до останнього. Від грудня дві тисячі двадцять п'ятого до серпня дві тисячі двадцять шостого. Все. Після того отець Сергій почав записувати. Спочатку боявся, якщо знайдуть, це буде вирок. Тому кодував, використовував церковний календар, імена святих, притчі. Але ті, хто розумів, могли прочитати. І головне, він почав передбачати малі події, щоб перевірити, чи правдиве його видіння. Передбачав рух техніки, дати обстрілів, зміни в окупаційній адміністрації. І все збувалося. З точністю, яка лякала навіть його самого. Я читала це все і не знала, вірити чи ні. Раціональна частина мене казала – збіг обставин, людина у стресі, хоче вірити, придумує деталі. Але інша частина глибша, шепотіла – а що, якщо це правда? Наступного дня я зустрілася з Оленою особисто. Ми сиділи в тихій кав'ярні на околиці Запоріжжя, і вона розгорнула переді мною роздруківки всіх сторінок, які їй вдалося вивести. Він передав мені це перед від'їздом, говорила Олена, торкаючись паперів, ніби це були святі реліквії. Сказав: знайди тих, хто має донести до людей. Вони мають знати, визволення йде. Не сліпо вірити, а знати з датами, з планом. Я взяла першу сторінку. Вгорі дата листопад дві тисячі двадцять п'ятого. Під нею короткий текст церковнослов'янською мовою, а поруч український переклад дрібним почерком. Останній місяць старого порядку. Коли дзвони задзвонять у ніч Миколая. Знайте, час близько. Вони втікатимуть, але не всі. Деякі лишаться, бо не мають куди йти, а деякі, бо збожеволіли від страху і не розуміють, що діється. дев'ятнадцятого грудня, пояснила Олена, День Святого Миколая. Отець Сергій бачив, що цієї ночі хтось у Мелітополі таємно вдарить у церковний дзвін, ризикуючи життям, і це буде знак, починається відлік. Я гортала далі, сторінка за сторінкою, і картина ставала все чіткішою. Отець Сергій бачив три фази визволення, він називав їх підготовка, прорив, очищення. Фаза перша – підготовка. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого, лютий дві тисячі двадцять шостий. Грудень пучо місяць, коли старий порядок почне тріщати по швах. Окупанти відчуватимуть невидимий тиск. Не фізичний, психологічний. Дезертирство зростатиме, особливо серед мобілізованих із Середньої Азії та Сибіру. Вони не розумітимуть, за що воюють, і тікатимуть при першій нагоді.
Партизани активізуються по всіх окупованих містах одночасно. Не великі операції, а сотні малих. Перерізаний кабель тут, підірваний склад там, зіпсована техніка. Тисячі дрібних ударів, що виснажуватимуть ворога. дев'ятнадцятого грудня на Миколая станеться перший великий знак. У Мелітополі пролунає церковний дзвін. Вночі. Хтось, ризикуючи життям, забереться на дзвіницю і вдарить у дзвін тричі. Окупанти збіжаться, шукатимуть, але нікого не знайдуть. А люди почують і згадають, хтось іще не здався. Січень дві тисячі двадцять шостий – місяць тріщин. Отець Сергій бачив, як у російському командуванні почнеться внутрішній розкол. Офіцери не виконуватимуть накази, саботуватимуть операції. Перша група відмовиться стріляти. Біля Василівки – перша лінія фронту. П'ятеро солдатів просто покладуть зброю і скажуть «досить», їх розстріляють, але це запустить ланцюгову реакцію. Логістика окупантів почне колапсувати. Дороги, мости, залізниці – все під постійними ударами. Постачання їжі, боєприпасів, палива затримуються на дні, на тижні. Солдати голодують, мерзнуть, втрачають бойовий дух. Отець Сергій записав. Бачив ланцюги їхнього постачання. Вони світилися червоним, напруженим світлом, а потім почали рватися, один за одним, мов гнилі мотузки. І з кожним розривом їхня сила слабшала. Лютий дві тисячі двадцять шостий – місяць зриву масок. Отець Сергій бачив, як хтось із високопосадовців окупаційної влади публічно здасться Зе Се У. Не рядовий чиновник, а хтось значний. Він вийде з білим прапором, перейде лінію фронту і розповість все, що знає. Це спричинить паніку серед колаборантів. Масова втеча. Вони намагатимуться виїхати, вестимуть награбоване, але дорога буде одна – через Крим. І там їх чекатиме або наші, або їхні, бо нікому вже не потрібні зрадники. Фаза друга. Прорив. Березень, травень дві тисячі двадцять шостий. І ось тут починається найдетальніша частина видінь отця Сергія. Кожне місто, кожна дата. Березень дві тисячі двадцять шостий – перша хвиля визволення. сьомого березня понеділок, перший тиждень Великого посту. Василівка – перше визволене місто. Отець Сергій бачив, як вночі російські війська несподівано відступають. Без бою, без пояснень. Командування віддає наказ, солдати виконують, але самі не розуміють чому. А вранці, на світанку, коли туман ще не розсіявся, українські війська входять у місто. Місцеві жителі не вірять спочатку. Виходять обережно, дивляться. А потім хтось дістає прапор, той, що ховав два роки в підвалі, піднімає, і за ним інші. І все місто раптом квітне жовто-блакитним. дванадцятого березня, субота, Токмак.
Ключова логістична точка. Отець Сергій бачив короткі, але інтенсивні бої. Опір слабкий, ворог деморалізований. Місто падає за шість годин. І тоді над Токмаком з'являється веселка. Хоча дощу не було. Люди дивляться в небо і не можуть повірити, звідки веселка в ясну погоду. дев'ятнадцятого березня, п'ятниця. Пологи. Командування окупантів тікає вночі. Просто залишає солдатів і зникає. Солдати, залишені самі, здаються масово. Вони голодні, втомлені, не хочуть вмирати за чужу землю. Перші кадри визволення – сотні полонених, що сидять у центрі міста, склавши зброю. Ці кадри облітають весь світ. А потім настає квітень, найважливіший місяць. третього квітня Лазарева субота, напередодні Вербної неділі. Енергодар і Запорізька АЕС. Найделікатніша операція. Отець Сергій бачив це дуже чітко. Станція перейде без пострілу. Бо ті, хто там працює, хто всі ці роки тримав її під контролем, щоб не сталося катастрофи, вони самі відкриють ворота. Міжнародні спостерігачі вже будуть на підході. Персонал АЕС таємно співпрацював з українською владою весь цей час. І коли прийде момент, вони просто скажуть російським військовим: «Йдіть, ми перебираємо контроль». дванадцятого квітня, субота, Великодня субота. Бердянськ. Місто-порт повернеться напередодні Воскресіння Христового. Отець Сергій бачив десантну операцію з моря, синхронізовану з наземним наступом. Російський флот вже відведений заздалегідь. Бояться Storm Shadow та Нептюн. А місцеві партизани захоплюють адмінбудівлі, поки Зе Се У входять вулицями. І тоді настає день, який отець Сергій бачить найяскравіше з усіх. День, про який він мріє, до якого готується. двадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Великдень, неділя, Мелітополь. Олена, розповідаючи про це, плакала. Її руки тремтіли, коли вона тримала сторінку з описом цього дня. Він описував це з такими деталями, говорила вона крізь сльози. Ніби вже пережив, ніби вже був там, у тому дні. Отець Сергій записав: на світанку Великодня, коли сонце ще не зійшло, але небо вже почало світліти на сході. Над Мелітополем з'явиться знамення. Я не можу описати його точно, бо слів недостатньо. Але це буде світло. Чисте, тихе, тепле світло, що опуститься над містом, мов покров. Дзвони задзвонять самі. Я це знаю. Ніхто їх не чіпатиме, але вони задзвонять.
По всьому місту, у кожному храмі, що ще стоїть. І люди прокинуться від цього дзвону, вийдуть на вулиці і дивитимуться одне на одного з питанням у очах. Що це? Я вийду з храму о шостій ранку, понесу хрест, великий дерев'яний хрест, що стояв у соборі ще за моїх дідів, і піду вулицями міста. Спочатку один, потім за мною підуть інші. Двоє, п'ятеро, десятеро, сотні. Ми підемо мовчки, тільки наші кроки лунатимуть на асфальті. А о дев'ятій ранку, коли сонце піднімається над горизонтом, у місто увійдуть наші солдати. Українські збройні сили. Вони увійдуть з південного заходу, головною дорогою. І ми підемо їм назустріч. Процесія з хрестом і прапорами. І жодної краплі крові не проллється цього дня в Мелітополі, бо ворог вже пішов, втік уночі, як злодій. Залишилися тільки ті, хто не встиг, і вони сидитимуть по підвалах, тремтячи від страху. А ми стоятимемо на центральній площі, наші військові, мирні жителі, і співатимемо «Христос воскрес!». І це буде найсвітліший день мого життя. Я читала це і не могла стримати сльози. Навіть якщо це не збудеться, навіть якщо це лише мрія, яка прекрасна мрія. Але отець Сергій бачив далі. двадцять сьомого квітня неділя, Фомина неділя, Приморськ і Приазовське, останні точки на узбережжі, завершення визволення Запорізької області. Азовське море знову повністю українське. Травень дві тисячі двадцять шостого, місяць консолідації. дев'ятого травня, п'ятниця. Символічна дата – День перемоги над нацизмом. Цього дня останні окупанти залишають Запорізьку область. Малі села, хутори, Михайлівка, Кирилівка, десятки невеликих населених пунктів. Отець Сергій записав: у цей день старе завершиться, нове почнеться. День, коли вони святкували свою перемогу, стане днем їхньої остаточної поразки на нашій землі. Фаза третя. Очищення. Червень-серпень дві тисячі двадцять шостого. Але отець Сергій бачив не тільки визволення, він бачив, що буде після. Червень дві тисячі двадцять шостого – місяць плачу і очищення. Земля має випустити біль. Коли повернуться території, почнеться важка робота. Розмінування кожного метра, ексгумація братських могил, документування злочинів, пошук зниклих людей. Це буде найважчий місяць, писав отець Сергій, бо ми нарешті побачимо всю правду. Скільки загинуло, скільки постраждало, що вони зробили з нашою землею. І треба буде знайти в собі сили, не зненавидіти, не озлобитися, а продовжувати жити.
Липень дві тисячі двадцять шостий – місяць повернення. Люди почнуть їхати додому. Не всі одразу, поступово. Хтось знайде свій дім цілим, хтось – руїни. Але всі знайдуть надію. Відкриються перші відбудовані школи, перші відновлені лікарні, перші магазини, кав'ярні, перукарні. Життя повертатиметься, як весна після довгої зими. Отець Сергій бачив, діти знову сміятимуться на вулицях Мелітополя, і це буде найкращий звук на світі. Серпень дві тисячі двадцять шостий, двадцять четвертого серпня, День Незалежності України, грандіозне святкування у визволеному Мелітополі, десятки тисяч людей на центральній площі, військовий парад, виступи артистів, але найголовніше – служба. Отець Сергій бачив себе у відновленому соборі, який відремонтують до цього дня. Він служитиме панахиду за всіх полеглих українських воїнів, за всіх мирних жителів, що загинули, за всіх, хто не дожив до цього дня. І я молитимусь не тільки за наших, писав він, я молитимусь за всіх матерів, які втратили синів у цій війні, навіть за їхніх матерів, бо материнський біль однаковий, і Бог бачить сльози всіх матерів, по якій би стороні фронту вони не були. Я сиділа з Оленою, і ми мовчали. Що тут можна сказати? Як коментувати те, що виходить за межі раціонального розуміння? «Ірино», – тихо сказала Олена, – «я знаю, вам важко в це повірити. Мені самій було важко. Але я бачила, як збуваються його малі передбачення. Одне за одним. Він передбачав дрібниці, коли відключать світло, на якій вулиці буде облава, коли привезуть нову техніку. І все збувалося. А ще, мо, додала вона, є знаки, які відбуваються зараз. Ви чули про птахів? Птахів. У Мелітополь повернулися лелеки. Восени. Коли їм треба було відлітати на південь, вони раптом почали прилітати назад. Сотні лелек. Будують гнізда на зруйнованих будинках. Люди дивляться і не розуміють. Що це? А отець Сергій сказав, навіть птахи знають, що земля скоро очиститься. Вони повертаються першими. А ще дерева. Окупанти висаджували свої дерева по місту, робили озеленення. І всі ці дерева раптом почали всихати. Одночасно, ніби земля їх відторгає. А українські дерева, навіть ті, що пошкоджені вибухами, живуть, пускають нові пагони. І сни. Олена дивилася мені в очі. Багато людей бачать однакові сни. Про визволення, про повернення додому, про Великдень дві тисячі двадцять шостого року. Вони розповідають одне одному. І виявляється, що їм снилося те саме. Ніби хтось спеціально показує, готує до того дня.
Я слухала і відчувала, як щось у мені змінюється. Я приїхала сюди скептиком, раціоналістом. А йшла звідси не з вірою навіть, а з відчуттям, що світ значно більший і складніший, ніж я думала. Наступні тижні я провела, перевіряючи інформацію. Зв'язувалася з людьми, які виїхали з Мелітополя, з партизанами, які працюють там, з військовими, які знають ситуацію на фронті. І знаєте що? Багато деталей збігалося. Масова евакуація сімей окупантів іде зараз, у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого. Зростання дезертирства підтверджують розвідники. Проблеми з логістикою – так, це відомо. Партизанський рух активізується, безперечно. Але головне, я знайшла інших людей, які чули про отця Сергія. Волонтери, священники, навіть військові. Виявилося, він відомий, про нього шепочуться. Його називають мелітопольським провидцем. І всі, хто стикався з його передбаченнями, кажуть одне – він не помиляється. Я зв'язалася з Оленою знову. Чи можу я якось передати йому слова, запитати щось? «Можу спробувати», – відповіла вона. «Є канал зв'язку, дуже обережний, через довірених людей. Що хочете запитати?» Я думала довго. Що запитати людині, яка ризикує життям кожної секунди? Яка залишилася в пеклі, щоб тримати світло? «Запитайте», – написала я нарешті. «Як ми можемо допомогти? Що ми, ті, хто не на фронті, не в окупації, можемо зробити, щоб те, що він бачить, здійснилося швидше?» Через тиждень прийшла відповідь. Коротка, записана на клаптику паперу, сфотографована на телефон. Почерк отця Сергія твердий і чіткий. «Дитино моя, перемога вже існує в Божому плані, але ми маємо пройти свій шлях до неї. Що робити? Перше. Не втрачати віру, навіть коли здається, що нічого не змінюється. Віра – це не сліпе очікування, а внутрішня впевненість. Друге. Підтримувати тих, хто бореться. Військових, волонтерів, людей в окупації. Вони мають знати, що не самі. Третє. Готуватися до повернення. Не лише фізично, а духовно. Бо найважче буде не визволити землю, а очистити душі. Наші душі від ненависті, їхні – від провини. Четверте. Пам'ятати про прощення. Не про забуття, про прощення. Є ті, хто вбивав, катував, грабував. Вони понесуть покарання. Але є й ті, хто співпрацював зі страху, щоб вижити. Їм треба дати шанс покаятися. І останнє – молитися. Не обов'язково в церкві, не обов'язково словами, але тримати в серці світло, надію, любов. Бо зло живиться ненавистю, а перемагається любов'ю.
Я бачу вас, усіх, хто читатиме це. Бачу ваші серця. І знаю, ви витримаєте, ми витримаємо. Бо ми не самі. З нами правда, а правда завжди перемагає. До зустрічі на Великдень дві тисячі двадцять шостого року. У вільному Мелітополі. Христос Воскрес! Вашу молитвах, отець Сергій. Я читала це і плакала. Не від розпачу, від надії. Тієї надії, якої так не вистачало. Друзі, я записую це відео не для сенсації. Я записую його, бо люди мають знати. Мають знати, що є конкретний план, конкретні дати, що хтось ризикує життям, залишаючись там, щоб записати це все для нас. Зараз листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. До дев'ятнадцятого грудня, до дзвону на Миколая, менше місяця. До сьомого березня, до Василівки – чотири місяці. До Великодня дві тисячі двадцять шостого, до Мелітополя – п'ять місяців. Я обіцяю, я повертатимуся з оновленнями. Коли визволиться Василівка, я зроблю відео. Коли визволиться Токмак, розповім. Коли настане Великдень у вільному Мелітополі, я буду там. Знайду отця Сергія, якщо він дозволить. І ми разом дякуватимемо Богу за те, що пророцтво збулося. А поки що спостерігайте, дивіться на дати, перевіряйте. Якщо дев'ятнадцятого грудня хтось справді вдарить у дзвін у Мелітополі, це буде перший великий знак. Якщо у січні почнеться масове дезертирство – другий. Якщо у лютому хтось із колаборантів публічно здасться – третій. І тоді ви знатимете, отець Сергій говорить правду. І карта визволення, яку він бачив, не мрія, а майбутнє, яке наближається з кожним днем. Підпишіться на канал, якщо хочете слідкувати за подіями. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію. Хай знають, надія є. І вона має конкретні дати, конкретні міста, конкретні знаки. Не кожен повірить. Я розумію. Але ті, хто почує серцем, згадають ці слова, коли почнуть збуватися події. А якщо ви з тих, хто зараз у Мелітополі, в окупації і якимось чином дивитеся це, знайте, отець Сергій з вами. Його молитви з вами. І всі ми чекаємо того дня, коли зустрінемось на площі вільного міста. До зустрічі на Великдень дві тисячі двадцять шостого року у вільному Мелітополі, під дзвони, що задзвонять самі, під сонцем, що засяє над визволеною землею. Вірю, знаю, чекаю. Слава Україні! Слава тим, хто витримує в окупації! Слава тим, хто бореться на фронті! Слава тим, хто тримає віру в серці! І особлива подяка отцю Сергію, який залишився в темряві, щоб тримати свічку для всіх нас.